Учитель для дітей, що йдуть до школи, має бути справжнім чарівником, щоб пробудити потяг до навчання, творчості і навчити бути активними на уроках, під час різноманітних заходів, сформувати в малечі справжніх особистостей. Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» учителька початкових класів загальноосвітньої школи номер два міста Горішні Плавні Жанна Кононенко. Жанно Олександрівно, розкажіть про свій педагогічний досвід, яким чином ви передаєте свої знання учням, розвиваєте їхні творчі здібності.
Вже сорок років я навчаю маленьких дітей початкової школи. Разом із дітьми подорожую світом дитинства. Поєдную традиційні методи навчання з інноваційними підходами. Зараз у нас нова українська школа. Ну ж, вона спрямована на інтеграцію. Інтеграція – це міжпредметні зв'язки, об'єднання кількох навчальних дисциплін однією темою і метою. Але ця ідея інтеграції привернула мою увагу ще на початку моєї трудової діяльності, ще в дев'яностих роках. Ще тоді, коли я почала працювати з маленькими шестирічками. Я, напевно, відчула, що таке поєднання кількох навчальних дисциплін однією темою і метою дає гарні результати. І найбільш доцільним, на мій погляд, є застосування цієї інтеграції з мистецтвом, з образотворчим мистецтвом, музичним мистецтвом, театральним мистецтвом і художньою працею. І протягом усіх цих років роботи вчителем я використовую це інтегроване навчання, ігрові методи, творчі завдання даю дітям, щоб кожна дитина відчула радість пізнання. Хотілося б, щоб навчання дітей було цікавим. І я створила свою авторську програму інтегрованих уроків для перших-четвертих класів. Наприклад, ось перший клас математика. Діти починають вивчати число і цифру один. Тут же ми можемо зв'язати з українською мовою, з казками, казка «Колобок», і можемо в кінці дня е, зліпити колобка цього, або зробити аплікацію одного сонечка, або ще щось кожен вчитель може сам придумати. Наприклад, е, мені дуже подобається урок в першому класі число і цифра сім. Тут взагалі можна використати кольори веселки в різних жанрах. Можна намалювати її фарбами, можна зробити аплікацію, можна навіть не веселку зробити, а такий український віночок, квіточки зробити в кольорах веселки.
Ось такий буде гарний, чудовий день. І зараз у мене четвертий клас, і я також роблю дітям інтегровані уроки. Наприклад, недавно ми читали казку «Фарбований лис», і малювали малюнки, і розповідали, і е, значить, інсценізували цю казку. Так само ми читали дуже цікавий текст, як ми бюджет формували. І тут ми теж робили інсценізацію цього твору, виробляли там свої такі гроші. Ну, в общем, все робили цілий, навіть це був не один урок, тому що там декілька уроків, декілька частин цього твору, і у нас це було тиждень, а можливо навіть два. І потім ми ще зробили інтегрований такий відкритий урок з четвертим Б-класом разом.
Ви в цьому навчальному році свій колектив, своїх дітей готуєте до відповідального періоду. Вони скоро перейдуть до п'ятого класу.
Так, ми зараз випускний клас і готуємося до переходу в середню ланку освіти, тобто в п'ятий клас. Учні вже багато чого знають, вміють, вміють працювати в колективі, вміють колективно працювати, індивідуально, в парах і групами. А у п'ятому класі в них буде багато вчителів з різних предметів, і мені б хотілося, щоб вони були більш впевненими в собі, самостійними, вміли самі приймати рішення. Якщо раніше ми ходили на різні вистави в Палац культури, в Центр дитячої творчості, то зараз у зв'язку з воєнним станом ми стараємось проводити різноманітні виховні заходи в своїй школі, в стінах своєї школи, або в своєму класному колективі, або разом із, з паралельним четвертим Б-класом. І ось нещодавно у нас був такий, можна сказати, проєкт цілий, ми готувалися тиждень і провели такий чудовий захід, який називався «Зимові казки на сучасний лад».
Розкажіть про це детальніше.
Зимові казки на сучасний лад – це ми переробили декілька казок, об'єднали в одну отаку велику зимову казку, і учні всі без винятку, всі учні класу брали участь. Тобто у кожного була своя роль. І кожен з учнів якомога краще намагався зіграти, ну, саме от свою роль. Ну, наприклад, у нас там була казка «Рукавичка», до якої ми додали героїв, які приходять до цієї рукавички. Наприклад, у нас туди приходить кошенятко, От, приходять інші герої, ну, добавили туди. Потім там у нас ми абсолютно переробили казку дванадцять місяців, де участь приймають всі місяці, не тільки зимові і весняні, а ще й літні, осінні. Кожен із дітей підбирав віршики про зиму, про осінь, готували костюми, допомагали їм, ну, звісно, і батьки. І я дуже дякую батькам за те, тому що без їхньої допомоги не вийшло таке гарне яскраве дійство. Е, значить, ми його приготували, це свято, провели разом з четвертим Б класом, потім показали всі наші ці казки маленьким діткам першому класу, другому, третьому. Маленькі глядачі дякували нам бурхливими оплесками та позитивними емоціями, адже що може бути краще, ніж казка і її дива, тим більше зимова. Ну а на завершення ми запросили наших батьків та гостей на відкриті батьківські збори. І назвали їх «Ми, ваші діти, талановиті», де мої четверокласники показали свою справжню майстерність, е, акторську майстерність і свій талант.
Ми не сумніваємося, четвертий А клас – то справжні такі творчі, натхненні діти. Ми, до речі, чули вже про цей захід. Нам приємно.
Так. Угу. Ми навіть лунали повітряні тривоги, навіть під час повітряної тривоги ми спускалися, чекали, поки закінчиться. Якщо тривога довго тривала, тоді ми навіть там продовжували показувати. І діти ходили в цих костюмах, їм дуже подобалось це.
Вам важко, мабуть, буде попрощатися з такими дітками, ви вже до них так звикли. І я, до речі, знаю, що в вашому класі є і ті дітки, які приїхали у наше місто із гарячих точок, з тих регіонів, де зараз тривають бої, і вони у вас теж влилися вже в колектив.
Так, у цьому заході брали участь усі діти мого класу, а серед них є дітки, які змушені були переїхати з інших міст до нашого міста через війну. І ці діти от в такий період втратили в навчанні більше, ніж інші дітки. Але вони все-таки мають шанс відчути себе успішними у різних видах творчої діяльності, в тому числі в театральному мистецтві. Вони спочатку не хотіли брати ролі, але так як вони бачили, що з захопленням інші діти беруть участь, я запропонувала просто спробувати, дома вивчити, прийти розказати. Ну і на, в кінці, коли ж ми показували, то ці дітки З таким захопленням вчили ролі, з таким, що в них є такі костюми, навіть ми просто підбирали по кольору костюму, наприклад, там влітку треба було, щоб були червоного кольору там одяг, весною зеленого, старалися знайти, в когось там попросити, щоб, ну, виглядати дійсно як у костюмі на таку роль. У нас дуже гарні є фото, і ці діти, я сподіваюся, що вони все-таки відчули радість від своєї праці, як і всі інші. Ну і змогли повірити в себе, я думаю.
Це дуже важливо. У школах міста зараз тривають набори першокласників. І у вас зараз теж відповідальна пора, Жанна Олександрівна. Ви набираєте перший клас. Як триває цей процес? Розкажіть про заняття «Пише читайлика». Це ж у вас школа так називається для першокласників у загальноосвітній школі номер два. І там ви проводите теж заняття. Розкажіть про це.
Дякую за таке питання. Дійсно, в нашій другій школі по суботам зараз проходять заняття школи «Пиши читайлика», де ми запрошуємо батьків з дітками е, по суботах. восьмого лютого в суботу у нас було заняття е, «Пиши читайликів». Прийшли дітки маленькі, і ми разом з іще одною майбутньою вчителькою Баєвою Тетяною Сергіївною і вчителькою англійської мови Наталією Юрівною Лагодою провели спільну ось таку чарівну зимову казку «Сніжинка». Діти побували в казці, навчилися створювати, малювати сніжинку, танцювали разом з сніжинкою, бігали, ловили сніжинки і сніжки. Сподіваюсь, дітям дуже сподобалось. Були у нас такі, які перший раз прийшли на заняття. І е, дуже приємно, коли потім батьки пишуть «дякуємо е, за такий чудовий, діткам сподобалось, і вони навіть не боялись, бо перший раз прийшли до школи, спочатку тримаючись за маму, не відпускали, а потім уже після заходу з захопленням розповідали про те, що відбулося у нас на «Пиши читайлика». І е, я, користуючись нагодою, запрошую до нас е, в школу, в школу «Пиши читайликів», в другу школу, майбутніх першокласників з їх батьками. Приходьте, будь ласка, ми будемо дуже раді вас зустріти не тільки в суботу, в будь-який інший день. Приходьте і записуйтесь до мене в клас і взагалі в перший клас до нашої школи.
Я думаю, що ви не пошкодуєте, коли прийдете до таких учителів, адже у Жанни Олександрівни послухайте, яке життєве кредо.
Учитись важко, а учить ще важче. Але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти.
Нам залишається лише подякувати гості студії «Кварцит еф ем», учительці початкових класів загальноосвітньої школи номер два Жанні Кононенко. Успіхів вам!
Дякую, Радіо Кварцит.